Краса, у тому числі і жіноча, завжди мала двоїсту природу і в міфах, і в літературі, і в реальному житті. З одного боку, краса – це подарунок. Вона відкриває двері, привертає увагу, захоплює. Краса може надихати, робити життя легшим, створювати відчуття сили та впевненості. Але з іншого боку, краса – це і прокляття. Вона може бути пасткою, адже часто люди бачать лише зовнішність, а не внутрішню сутність. Красивих частіше ідеалізують або ж навпаки, заздрять і ненавидять. У міфах про красунь від Єлени Троянської до Психеї, про яку ми розкажемо сьогодні, їхня врода ставала причиною страждань, війн і випробувань. Ми обрали цей міф, так ми їх вибираємо, щоб розказувати тільки найцікавіше, бо щиро вважаємо цю історію кохання нетривіальною. Амур і Психея – це символічна пара, любов і душа. Їхня єдність показує, що душа знаходить свою повноту тільки тоді, коли об'єднується з любов'ю. Це вже не романтична мелодрама, а міфологічна притча про сенс життя, яка перетворює кохання на щось більше, на шлях становлення самої людини. Тож, приємного перегляду. Жили колись давно цар і цариця. У них було три дочки-красуні, і молодша з них, Психея, була настільки гарна, що перевершувала красою саму Венеру. Богиня заздрила смертній красуні і вирішила суворо її покарати. Вона покликала свого сина, бога кохання Амура, і сказала йому: «Зроби так, щоб Психея закохалася в найнікчемнішого з людей і все життя була з ним нещасна». Амур полетів виконувати наказ матері, адже вони не обговорювалися. Але все вийшло не так, як хотіла Венера. Побачивши Психею, Амур був вражений її красою. І прекрасна царівна, проте не підозрюючи, вразила коханням самого бога кохання. Амур вирішив, що красуня має стати його дружиною, і взявся відважувати від неї всіх женихів. А цар і цариця дивувалися, дві старші дочки вже благополучно вийшли заміж, а Психея, незважаючи на свою красу, все ще жила в рідній домівці, і до неї не запросився жоден наречений. Тоді цар звернувся до оракула, і оракул оголосив, зрозуміло за намовлянням Амура, що царівні судилася незвичайна доля. Він наказав вдягнути Психею у весільне вбрання, відвести на високу гору й залишити там, чекаючи призначеного їй невідомого чоловіка. Ну, якщо вже бог кохання так продумав перше побачення, то чого очікувати від звичайних чоловіків?
Довго сумували цар і цариця, але не посміли ослухатися волі богів і виконали все так, як велів оракул. Нещасна Психея у весільному вбранні опинилася одна на вершині гори. З жахом озиралася вона навкруги, чекаючи, що ось-ось з'явиться якесь чудовисько. Як тут пронісся по її тілу бог західного вітру Зефір, підхопив Психею та переніс її з незатишної скелі в зелену долину й опустив на шовковисту траву. Поблизу ріс тінистий гай, а серед дерев стояв біломармуровий палац. Бачачи, що поки з нею не сталося нічого поганого, царівна підбадьорилась і захотіла роздивитися палац поближче. Двері самі собою відчинилися перед нею, і царівна увійшла всередину. Ніколи ще Психеї не доводилося бачити подібної розкоші. Стіни сяяли золотом та сріблом, стеля була зроблена зі слонової кістки, а підлога, яку вона зневажала взуттям, викладена з коштовного каміння. Несподівано звідкись почувся привітний голос. «Здрастуй, царівно, будь тут господинею». Цілий день гуляла Психея палацом, але так і не змогла обійти всіх його кімнат. Незримі слуги супроводжували її, виконуючи всяке бажання, щойно вона встигала його подумати. А ввечері, стомившись, Психея лягла спати, і під покровом темряви до неї на ложе зійшов Амур. Психея не бачила, а лише відчувала на дотик свого невідомого чоловіка, але тим не менш гаряче полюбила його. Вранці, до того як розвиднілося, Амур пішов, щоб знову прийти, коли стемніє. Психея була щаслива у своєму розкішному палаці зі своїм коханим, хоча й невідомим їй чоловіком. Лише одне тривожило її. Вона знала, що батьки і сестри сумують, вважаючи її загиблою. Одного разу вночі Психея сказала Амуру: «Коханий мій чоловік, я не можу бути спокійною і щасливою, коли мої рідні перебувають у смутку. Дозволь мені послати їм звісточку про те, що я жива і здорова». Але Амур відповів: краще цього не робити, щоб не накликати велику біду. Психея не посміла наполягати, але відтоді стала сумною і замисленою, і навіть уночі не могла приховати сліз. Амур, будучи не в силах бачити кохану дружину в печалі, сказав: «Я виконаю твоє бажання, побачся з сестрами, але будь обережна, вони можуть дати тобі погану пораду». Він послав зефірів за сестрами Психеї, і ті доставили їх на своїх крилах до палацу. Прийшовши до тями після подорожі повітрям і побачивши, що їхня молодша сестра жива і здорова, сестри дуже зраділи. Але ненадовго. Коли Психея розповіла їм, яка вона щаслива, провела палацом і показала свої багатства, в їхніх серцях прокинулась заздрість. Коли ж сестри стали розпитувати її про чоловіка, простодушна Психея відповіла, що чоловік її добрий і лагідний, і, судячи з усього, молодий і гарний собою. Хоча стверджувати цього, напевно, вона не може, бо відвідує він її тільки під покровом темряви.
Ох, тут сестри сповнилися заздрості ще більше, оскільки їхні чоловіки не дуже вписувалися у канони краси. В однієї чоловік був старим і лисим, як гарбуз, а в іншої – скрученим від ревматизму і постійно мазався смердючою маззю. Повернувшись додому, сестри навіть не сказали батькам, що Психея жива, і склали підступний план, як погубити її щастя. Незабаром, що очевидно, Психея знову захотіла побачитися з сестрами, і вони, як і минулого разу, на крилах Зефіра прилетіли до неї в гості. Побачивши Психею, сестри зобразили на своїх обличчях удаване горе й вигукнули: «О, нещасна, твій чоловік огидний і злісний змій. Тутешні хлібороби не раз бачили, як він переповзає на череві через річку і ховається в твоєму палаці. Стережися, одного разу він вжалить тебе, і ти помреш страшною смертю». І обидві вони голосно заридали. Налякана і збита з пантелику Психея запитала, що ж мені робити? У сестер, звичайно, одразу з'явилося рішення. Сховай під ліжком гострий ніж, і коли нині вночі твій чоловік прийде до тебе, вбий його. Підступні сестри повернулися додому, залишивши Психею в страху і печалі. Поміркувавши, вона все ж засумнівалася в словах сестер і вирішила, перш ніж вбити чоловіка, поглянути на нього, щоб переконатися, що він справді змій. Вона наповнила олією світильник і сховала його біля ліжка. Уночі Амур, як зазвичай, прийшов на ложе Психеї. Коли він заснув, Психея потихеньку встала, запалила світильник і, завмираючи від жаху, поглянула на чоловіка. Яке ж було її здивування і радість, коли замість огидного змія вона побачила золотокудрого бога кохання. Рука Психеї здригнулася, світильник нахилився, і крапля гарячої олії впала на плече сплячого. Амур одразу ж прокинувся. Побачивши Психею зі світильником у руках, він вигукнув у гніві й прикрості: «Ти послухалася поради своїх заздрісних сестер і погубила наше щастя. Я міг би суворо покарати тебе, але покараю лише розлукою зі мною». Тоді Бог взмахнув крилами і полетів. А нещасна Психея залишилася одна, гірко плачучи і проклинаючи своє легковір'я. Потім вона покинула розкішний палац і вирушила бродити світом у пошуках свого чоловіка. Амур тим часом прилетів у чертог своєї матері Венери. Обпалене плече його сильно боліло, і він голосно стогнав і скаржився. Венера ж розгнівалася на сина, який посмів без її відома взяти за дружину ту, якій вона бажала зла, а ще сильніше розгнівалася богиня на Психею. Венера суворо заборонила богам і людям допомагати нещасній, давати їй притулок і розраду. Довго поневірялася Психея, відкинута усіма, і нарешті прийшла до чертога Венери.
Богиня ж зустріла її лайкою і насмішками. Вона сказала, що Психея гідна бути лише служницею, і одразу ж дала їй роботу. Змішала в одну купу пшоно, ячмінь, мак і сочевицю і веліла відокремити це все одне від одного. Побачивши це місиво, Психея розплакалась, не наважуючись навіть приступити до цієї нескінченної роботи. Але її пожалів мураха. Він скликав свій працьовитий народець, і мурахи швидко і добре виконали завдання Венери. Тоді богиня наказала Психеї піти в гай, де паслися золотокудрі барани, і принести їхньої вовни. Та барани були злі і трохи нарвані, й нікого до себе не підпускали. Психея зупинилася на березі струмка, не наважуючись наблизитись до пасовиська. Раптом зашелестів прибережний очерет і сказав: «Почекай до полудня, барани заснуть, а ти підеш до гаю і знайдеш багато клаптів їхньої вовни, що запуталася в гілках кущів і дерев». Психея послухалась поради і принесла Венері цілий оберемок золотої вовни. Але це не втішило богиню і навіть не зм'якчило її вредного характеру. Вона наказала Психеї принести води з джерела, що б'є на вершині прямовисної скелі. Коли Психея з кришталевою посудиною в руках стояла біля підніжжя скелі і з розпачем дивилася на неприступну вершину, повз пролітав орел. Він підхопив кришталеву посудину і, піднявшись на своїх крилах до вершини скелі, зачерпнув води з джерела. Та тепер Венера не те, що не пом'якшала, а ще більше знавісніла, і придумала нове завдання. Вона веліла Психеї спуститися під землю в царство смерті, попросити в його володарки Прозерпіни скриньку і не відкривати її, принести Венері. Та легше померти, ніж виконати це завдання, подумала Психея. Тому піднялася на високу вежу, щоб кинутися з неї вниз і покласти край своїм мукам. Горе її було таке велике, що холодні камені, з яких була побудована вежа, перейнялися до неї жалістю. Вони заговорили і вказали Психеї шлях у підземне царство, а також навчили, як можна підкупити перевізника через річку, що відокремлює світ живих від світу мертвих, двома монетами, і задобрити пса, який охороняє вхід у підземне царство, двома шматками хліба. Прозерпіна дала Психеї скриньку. Дівчина пам'ятала, що не повинна в неї заглядати, але не змогла впоратися з цікавістю. Ледве вибравшись із підземного царства на світло, вона відкрила скриньку. А у тій скрині був укладений сон, схожий до смерті. Чорним туманом огортав він Психею, вона впала на землю і заснула. Тим часом обпечене плече Амура загоїлося, і разом із болем минув і його гнів на Психею.
Він відшукав її, що було не так складно для бога. Побачивши, що дівчина занурена в зачарований сон, він розбудив її поцілунком. Очунявши, Психея повідала чоловікові, як жорстоко пригнічує її Венера. І Амур пообіцяв, що відтепер цьому настане кінець. Він полетів до самого Юпітера і став просити, щоб той вселив мир між його матір'ю і дружиною. Юпітер покликав Венеру і сказав їй: «О найпрекрасніша, не нарікай, що твій син обрав собі за дружину не богиню, а смертну. Я подарую їй безсмертя, і вона зрівняється з богами». Він наповнив кубок амброзією, напоєм богів, і дав випити Психеї. Відвідавши цього напою, вона стала безсмертною, і боги співали хвалу її красі і доброму норові. А Венері довелося змиритися і визнати Психею своєю невісткою. Незабаром у Амура і Психеї народилася дочка, ім'я якої – Насолода. Сподіваюся, ви отримали насолоду від перегляду цього відео. У вас могло виникнути цілком логічне запитання: а що за Мері Сью ця Психея, що їй допомагали усі від мурах до птахів? А відповідь на це питання – символізм. Адже вона уособлює людську душу, навіть ім'я Психея буквально перекладається як душа. У міфологічній традиції душа – це щось чисте, вразливе, але водночас гідне допомоги, тому сили світу стають на її бік. Також ми спостерігаємо розвиток душі. Кожне завдання Психеї – це випробування. Допомога, яку вона отримує, показує, що людина не проходить шлях самотньо. Духовний ріст завжди супроводжується підтримкою зовнішнього світу. Тому як кохання Амура і Психеї витримало всі випробування, ваш лайк витримає перевірку часом. Не забудьте залишити його тут. І продовжимо вивчати міфологію стародавнього Риму вже у наступному відео.